Доброго дня, вітаю вас. Працюємо цю пору традиційно у прямому ефірі. Сьогодні серед іншого будемо говорити про підготовку міста до зими, про наради з головами ОСББ, про програму співфінансування ремонту житлового фонду, ще чимало важливих актуальних питань. У студії у нас гості, зараз я їх представлю. Це Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, екології та благоустрою. Олег Іванович, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні. А також Сергій Лопак, це керівник громадської організації Рада голів ОСББ Тернополя. Доброго дня, Сергій.
Доброго дня.
Вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас. Також хочу нагадати традиційно про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ухрадіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо. Також у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя триває онлайн-трансляція. Ви маєте можливість долучатися до розмови власне через інтернет онлайн. І крім того, у нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Будь ласка, якщо у вас є запитання до гостей студії, приєднуйтесь до розмови, телефонуйте, пишіть. Власне, починаємо нашу розмову, розпочинаємо із готовності житлового фонду до зими. Олег Іванович, розкажіть, будь ласка, як місто готується до зими, так, які міри, які заходи приймаються, як стосовно готовності генераторів у випадку у таких надзвичайних ситуаціях ймовірних, наскільки ми готові і як відбувалася підготовка, що готуєте?
Ну, скажімо відверто, це чергова зима під час війни. Ми прекрасно розуміємо, що треба робити, і розуміємо, яка відповідальність є, щоб подати вчасно теплоносій для мешканців наших житлових будинків. Треба сказати, що підготовка до зими є комплексна, має в собі комплексний такий характер несе. Це не може бути окремо там управитель щось робити, окремо теплокомуненерго. Тільки спільна робота, спільні дії можуть привести до того, що теплоносій, коли в нас буде середня температура 3 доби 8 градусів, тільки може нормально подати, і люди відчують це тепло. Що на даний час робиться? Ну, якщо візьмемо теплокомуненерго, повністю всі мережі під тиском переглядаємо, в якому вони стані, щоб потім не було поривів зимою. Зараз люди жаліються, що все місто копається, безкінечні розкопи і так далі. Так, безкінечні розкопи, тому що, на жаль, мережа, багато вже поміняно мережі, але все-таки велика частина її є, що вона не функціонує. І так, як має бути. І її треба постійно перевіряти, міняти труби. І на даний час ми бачимо дуже багато розкопів.
Це все робиться для того, щоб теплоносій був поданий в будинок вчасно. Одночасно управителі, голови ОСББ вирішують питання щодо внутрішньобудинкових мереж. Відповідно, зараз готується акт готовності будинку, де підписуються всі фахівці, де чітко буде зазначено, чи готовий будинок до того, щоб розпочати даний сезон. Ця робота є кожного року, вона нічим не відрізняється від попереднього, але вона важлива і її ми виконуємо досить інтенсивно. Наприклад, якщо у нас 1700 будинків, то вже половина приблизно вже акти готові.
Складені.
Складені. Це говорить про досить непоганий результат, хоча ми бачимо, що зими поки що не видно, тепло, але, як завжди, проходить несподівано. Також треба сказати, що ми провели не одну вже нараду спільно з головою ОСББ, а також з управителями, де роз'ясняли різні випадки, різні конфігурації, в разі чого, якби сталася якась проблема в будинку, це може бути і надзвичайна ситуація, це може бути просто аварія. Тобто люди повинні знати, не паніка, що в мене, наприклад, щось там впав ліфт і нічого не працює, все кругом заглохло і не знаю, що робити. Ми розписуємо, розглядаємо будь-які конфігурації проблем, і кожен повинен це знати. Відповідно, проводяться наради, це на доручення міського голови. Ці наради ми проводили в Перемозі, багато було людей, люди зацікавлені, давали запитання. Отже, більш-менш люди розуміють, що робити. Також треба сказати, що крім того, що готуємо саме житло, дуже важливо, бо якщо будуть сильні снігопади, щоб були готові управителі та голови ОСББ до утримання самої прибудинкової території. Це також важливо. Тому зараз на даний час готуємо рішення про забезпечення безперебійного руху транспорту в зимовий період, де вказано, з ким укладати угоду, скільки є в нас підприємств, які мають відповідну техніку для очистки прибудинкової території. Будь-який управитель може звернутися і укласти угоду, і в разі біди ця техніка може приїхати і робити свою роботу. Треба сказати, що, наприклад, у нас кожний управитель, а їх 13, вже на даний час всі мають необхідну техніку, більше двох одиниць тракторців, які, в принципі, виконують роботу. Але є різні ситуації, надіємося, що не буде сильного снігу. В той же час треба готуватися до гіршого. Отже, фактично весь комплекс робіт, весь комплекс рішень, документів нами на даний час виконується. Люди можуть бути спокійні, нічого не міняється, авралу ніякого немає, все йде в робочому порядку. Надіємося, що при настанні холодів ці всі структури, що теплоенерго, що управителі, що ОСББ, спрацюють нормально під нашим контролем і контролем мешканців.
Дякую. Сергій, скажіть, будь ласка, як ОСББ готується? Чи є якась особлива підготовка так до початку опалювального сезону і до можливих критичних ситуацій?
Прошу.
Ну, скажу початково таку загальну характеристику. В Тернополі у нас налічується 1747 багатоквартирних будинків, із них 715 будинків з центральним опаленням, тобто більше тисячі будинків у нас на індивідуальному опаленні. Але із тих 715 будинків на центральному опаленні 104 будинки, де є ОСББ. Тобто, ну, такий невеличкий показник, але є показник, що голови правління ОСББ відрізняються від будинків з індивідуальним опаленням, що вам треба доглядати ще мережі. Дійсно, були в нас такі наради, розширені наради. Цього року було вже дві розширені наради, де були заслухані різні спеціалісти, які доводили інформацію як до управителів, так і до голів правління ОСББ, як поводитись, що поводитись. Але першочергово, що можу сказати, що голова правління ОСББ, він не один керує будинком. Будинок – це спільна власність всіх мешканців будинку, і всі мають займатися будинком. Але на загальних зборах обирається голова правління, члени правління, які від імені співвласників займаються утриманням будинку. Дуже добре, що було багато представників ОСББ, але є такі, що не долучалися. Так само є в нас управителі, які визначені на конкурсних засадах, а є управителі, де їх визначили мешканці через загальні збори. І мене що дивно, що тих, яких визначили мешканці, вони чомусь не долучилися до наших зборів. Але я думаю, у нас були ефіри прямі, вони, я думаю, переглянули і побачили, що робити. Ну, першочергово, що хочу сказати, що ми маємо зберегти мережі. Тобто мають бути закриті вікна, всі вікна, бо є шанувальники домашніх тварин, які відкривають віконечка, будь ласка, запускайте туди. Якщо будуть протяги, воно мережі змерзнуть, якщо не буде циркулюватися система. Тобто, якщо в будинках, де є центральне опалення, їх 715, ще можливо циркуляція від альтернативних видів палива, які на котельнях, то більше будинків, де тисяча будинків, де є індивідуальне опалення, система може примерзнути. Тому тут треба, щоб було все закрите. Вікна закриті на горищі, вікна закриті в підвальних приміщеннях, і закриті, щоб не було сквозняків. Далі ми обговорювали на загальних зборах, що робити, якщо десь буде прихвачувати система, чи буде команда зливати з рідину з мереж.
Це ми зараз говоримо про критичні ситуації.
Так, критичні ситуації, бо фактично ми готуємося до критичної, але добре, щоб було добре, як минулого року. Минулого року теж готувалися. Ми з вами, як ви пам'ятаєте, відвідували 12 пунктів.
Будинків, так, 12 пунктів і ОСББ.
Так, і так само ми відвідували будинки і дивилися, чи будинки готові до того сезону. Тобто, чи знає голова правління сантехніки, де є подача, де є зворотня, як зливати.
І як практично діяти у таких ситуаціях?
Так, і як зразу практика. Тобто було багато дуже зацікавлених і знали, як робити. Але по тому, що я бачив, я обходив всі тих 20 будинків, бачу, що не всі знають, які мережі в них будинку, як зливати правильно. Тому ми на цих загальних зборах сказали ще раз, провірити, чи у вас врізки в систему, в мережу, що можна було підключити шланги. Навіть дехто, можливо, ще шланги не придбав. Це є час, щоб придбати шланги.
Але вернемося до підготовки так як до опалювального сезону. Фактично, сьогодні я спілкувався рано з тепломережами, скільки актів подано про готовність багатоквартирної до опалювального сезону. Значить, якщо є 104 будинки, де ОСББ, то було подано менше ніж 50%. Ну, сьогодні, я думаю, протягом дня вже донесли акти. Є багатоквартирні будинки, де зараз заповнюють систему водою, і є вже випадки, де появилися невеличкі втрати води, тобто прориви. То зараз ремонтують ті будинки, але це добре, що таке виникло, що воно не виникло в зимовий період, а виникло в підготовчий період. Так, тобто зараз можна воно напрацювати, зразу приварити врізки чи праяти, щоб було це готово. На цій зустрічі, наприклад, водоканал казав, якщо робити врізку, щоб був лічильник. Ну, я кажу, лічильник не обов'язково ставити, можна просто зробити врізку і опломбувати її, щоб не був доступ, ну, вільний, будь-хто, щоб не зайшов собі, води набрав чи не спустив системи. Проблема, дуже велика проблема – це людський ресурс. Ми живемо в стані війни, хлопці воюють, є в нас голови правління ОСББ, які також на війні воюють. Що ми будемо робити в зимовий період? Можливо, сусіди будуть допомагати. Є випадки, де голови правління ОСББ за межами України. Я вже на збор розказував, є будинок по Дорошенка 1, де люди минулого року отримали опалення з запізненням через бездіяльність, ну, тих самих мешканців, бо вони не можуть змінити голову правління ОСББ. Цього року яка буде ситуація, думаю, ідентична ситуація буде. Тобто пустити теплоносій тепломережі не можуть, бо вони не знають, в якому стані мережі. А поки нема акта, де вказано наші мережі в задовільному чи в доброму стані, це небезпечно пускати, бо якщо буде прорив, тоді скажуть, на якій підставі тепломережі запустили теплоносій, а в нас наробили збитків в цьому плані.
Скажіть, будь ласка, хто контролює це питання, власне, подачі актів і вчасної підготовки?
Значить, щодо подачі актів, то подаються в комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго». Щодня я з ними зізвонююся, і з понеділка буде виставлятися інформація в групі. У нас є чат, звісно, відомий голів ОСББ правління Тернополя, де інформація поширюється і можуть отримати певну інформацію. Ще щодо зустрічі, що була, було дуже актуальне питання про будинки з індивідуальним опаленням. Фактично, що робити?
Це окрема тема.
Так, це дуже можливо, ми і наступний раз зустрінемося, бо це дуже треба конкретно по котел, по рідини розмовляти, і, ну, часу воно займе.
Розкажіть, будь ласка, які питання виникали під час наради з управителями ОСББ найчастіше в управителів і, можливо, були мешканці, що запитували, що їх цікавило найчастіше?
Ну, найбільше питань було до Тернопільської районної електромереж. Це щодо графіків, щодо невідповідності черг, груп. Ну, зараз ми цього не відчуваємо, бо, читайте, майже 2 тижні ми вже не відключається. Так, це найбільше починається питання тоді, коли відключається. Як на гарячу лінію міського голови надходять скарги, так як управління ЖКГ, так само на чаті. Оце найбільше. Так само були питання до газової служби.
Ну і, звісно, питання до теплових мереж, до водоканалу, але це незначні, бо з ними є завжди контакт, вони наші комунальні, тобто вони на місці, і з ними легко знайти домовленість, і вони завжди йдуть на зустріч. Ще можна сказати, ми не знаємо, як буде працювати зв'язок. Фактично, якщо є інтернет, але інтернет там працює, наприклад, коли немає електроенергії, ну, не дуже добре. На Коперника 1, де знаходиться управління житлово-комунального господарства, буде центр, як він, Олег Іванович, називатися буде?
Інформування, можливо, так? Центр інформування.
Інформування населення.
Так, тобто будь-який момент може прийти голова правління ОСББ чи управитель і отримати інформацію, що відбуватись, що йому як робити. Але першочергово це має бути комунікація і завжди зв'язок один з одним. У нас 2 роки тому було таке по масивах розбиті групи, коли ми ходили і обстежували будинки щодо наявних транзитних стояків. І в нас є відповідальні голови ОСББ того масиву. Тобто, якщо Олег Іванович, наприклад, голова ОСББ по Дружбі, до нього інші голови ОСББ можуть звернутися, він та є куратор свого району.
Може показати, роз'яснити, пояснити.
Так, тобто не потрібно, можливо, буде йти, наприклад, всім на Коперника. Є Олег Іванович, який куратор, і він займається своїм районом, і до нього голови правління ОСББ звертаються. Ідентична ситуація є по інших масивах міста, де вибрані куратори, і вони так як центральні, що можна з ними координувати і отримувати більш точну інформацію, якщо не буде інтернет-зв'язку, якщо не буде, ну, виходу.
Скажіть, будь ласка, якщо голови ОСББ беруть участь у нарадах і більш-менш розуміють, бо минулого року і були навчання відповідні, як діяти у критичних ситуаціях. Що стосується мешканців, що робити їм? Наскільки вони розуміють це і чи проводять голови ОСББ розмови і пояснюють мешканцям, як бути у тому чи іншому випадку?
Вся інформація, яка була донесена до голів правління ОСББ, була розміщена в чатах будинку головами правління ОСББ, тих активних голів ОСББ, які були на зборах, які донесли. Якщо не донесли, я думаю, треба, щоб вони звернулися до голови правління, він надасть інформацію. Ну, першочергово, це яка інформація? Що робити з мережами, що робити, коли станеться неприємна ситуація, і куди звертатися. Кажу, минулого року це були ці навчальні заклади, кожен знав з мешканець будинку, куди він має звернутися в разі відсутності електроенергії тривалий час в своєму будинку.
Це такі 12 пунктів тимчасового проживання, які працювали на базі шкіл.
На базі шкільних закладів.
Так, і це практично охоплювали ці школи усі мікрорайони міста.
Так.
Чи будуть діяти пункти цього року, наскільки вам відомо?
Цього року, як мені відомо, вони залишилися, вони будуть діяти. Бо мусить бути, розумієте, мусить бути підготовка.
Бо фактично, в якому стані мережі, ну, для мешканців це, знаєте, інформація, ну, така не потрібна, я рахую. Головне, що він хоче.
Але вибач, для мешканців, тільки що в мене була мешканка і каже, ну що, я чую, що у вас там котельні будуть мати генератори, будуть мати когенераційні установки, що котельні будуть працювати. У мене все рівно холодно, каже. От в мене холодно і мережі вже прочистили і так далі. От ми почали спілкуватися, в неї стоять оці сучасні євровікна. Я кажу, ну а ви ставите на зимовий режим вікна? То спеціальний є літній, зимовий режим. Каже, перше раз чую, взагалі, що це таке? Каже, так може у вас в літньому режимі стоять вікна, та як вас нагріти? Мусить відповідний бути прижим. Я виясню, перший раз чую, дякую за інформацію. То якраз зараз є можливість, кажу, подивіться на свої вікна, може вони взагалі в літньому режимі, то як можна нагріти цю квартиру, якщо у вас йдуть суцільні протяги?
Угу.
Ну, не знати ще, яка товщина стін і що будинок зроблений, яке опалення.
Ні, там багато факторів. Я
Є.
Так, це такі індивідуальні випадки, але все ж таки, ну, скажіть, наскільки вам відомо, наскільки голови ОСББ комунікують з мешканцями, якщо це, умовно кажучи, аварійна чи критична ситуація?
говорю, один із факторів, так.
Є 5, ну, не можна сказати, що всі стопроцентно все готові. 5%, я думаю, від кількості зареєстрованих є, які не йдуть ніколи на комунікацію, ні з органом влади, ні своїми співвласниками. Є, по чому це визначається? Визначається по тих скаргах. Якщо скарга, наприклад, надходить з однієї квартири, ота як по Купчинського 1, одна квартира вже 4 скарги, і Кабінет міністрів, військова адміністрація, ну це зрозуміло, це скарги не на ОСББ, бо систематичних від мешканців будинку нема, але є, наприклад, систематичні скарги по Корольова 10. Тобто не з однієї квартири, а з декілька квартир. Значить, там вже є проблеми, проблеми з ОСББ, проблеми, можна сказати, співвласників, бо фактично вони на даний момент можуть собі змінити керівника, але вони не хочуть, вони когось шукають. Але там є проблеми. Проблеми, наприклад, по Курбаса 6, ідентична ситуація, коли дуже є багато скарг. Є такі так, декілька будинків, ну, можу назвати ще, але все залежить від самих співвласників. В будь-який момент через загальні збори ви зможете змінити голову правління чи обрати собі того самого управителя. Ну, будь-кого, ніхто вас не заставляє обирати цього, якщо можна вибрати іншого. На ринку їх декілька. Ну, Олег Іваненко сказав 13, але їх фактично є більше.
Більше, так.
І нема.
13 ті, що...
Так, ці, що йшли через конкурс.
Так. Так.
Ніхто не тримає, каже, є будинок, це ваша спільна сумісна власність, загальні збори і змінюєте керівництво.
Ну, якщо є бажання змін, то краще це робити до початку опалювального сезону, так?
Звісно.
Бо так.
Бо під час опалювального сезону, це, вважайте, зараз почнеться, треба розвоздушувати систему, як опалення, так і гаряче водопостачання розвоздушувати систему. Десь, можливо, будуть протоки, треба ліквідувати, тримати організацію, яка ліквідує. А сама проблема зараз із зварщиками, бо це ресурс, проблемний ресурс.
Дякую. У нас є ще одне таке важливе питання. В нашому місті, у Тернополі, у громаді діє програма співфінансування ремонту житлового фонду.
Я би хотіла, щоб трошки детальніше ми поговорили про цю програму. Частина ОСББ вже прекрасно знають, як працює ця програма, брали участь у ній, так, і завдяки саме цій програмі ремонтували хто мережі, хто покрівлі, хто ліфти. Скажіть, будь ласка, як долучитися, що передбачає ця програма, чи можна зараз ще долучатися і наскільки ефективно долучаються ОСББ у нашому місті до цієї програми?
Можливо, я почну.
Так, коротко.
Дивіться, якщо взяти, ну, ми вже як двохрічна, ну трьохрічна, але фактично ефективно 2 роки працює програма. Була ідея, до речі, міського голови. Управління ЖКГ розробило положення, як саме, і воно постійно вдосконалюється, це положення. І от якщо взяти, наприклад, 2023 рік, то в нас було 43 багатоповерхових будинки, на яких було виділено 12 мільйонів, було ефективно використано ці 12 мільйонів, і люди отримали повністю те, що вони захотіли. На співфінансуванні були проведені всі роботи. Це досить немало, 43 будинки. Що відбувається цього року? Цього року ми вже маємо укладених угод 38 будинків, 12 будинків на стадії укладення угод і вже маємо 22,5 мільйона. Тобто ми бачимо збільшення і все йде вперед. Ну, якщо взяти так ви кажете конкретно по напрямках, наприклад, взяти, наприклад, ремонт покрівель. Ремонт покрівель у нас 13 є заявок, з них вже 6 виконано. Це в нас відбувається 70 на 30. 70 дає міська рада, 30 дають мешканці. Збираються і відповідно роблять роботи. Ну, точніше, будинкові мережі. З 15 ми вже маємо 9 виконання. Наприклад, хотів би окремо виділити, у нас було співфінансування по прибудинкових територіях. Тоді воно було 60 на 40, ніхто не подавав, бо великий був розрив. Міський голова подивився, сказав, міняємо на 80 на 20, щоб запустити дану систему в роботу. І от цього року, це ми змінили буквально недавно, цього року ми вже маємо Миру 1А і Гузара 8, вже виконуються роботи.
Дві прибудинкові території.
Отже, вже вперше пішли вже і прибудинкові. Я вам скажу, до нас зараз звертається дуже багато з інших міст, питають, це дуже багатьох цікавить, бо воно таке не є дуже поширене. Люди завжди були, от я, наприклад, дуже сумнівався, що люди будуть збирати гроші. Але я бачу, що це досить ефективно, люди готові. І що цікаво, після того, коли люди виконали роботи і вклали частину своїх коштів, зовсім інше відношення.
Бережніше.
Безумовно, люди відчули, що це їхня власність, а не хтось там десь зробив. Ми це відчуваємо відразу. Тобто ефект дуже сильний.
Скажіть, будь ласка, все-таки більше у цій програмі участі беруть ОСББ чи інші управителі?
Більше беруть ОСББ.
ОСББ.
Фактично, у нас є такі багатоквартирні будинки, де вже третя програма виконується. Хтось, ну, наприклад, по Вишнівецького один із багатоквартирних будинків, считайте, мережі замінив, <coughs> ліфти замінив, тепер покрівлю виконують. По Петлюрі ідентична ситуація. Мережі, вікна тамбурні,
Чи можете ви сказати, ну, весь, можливо, не весь, але перелік, що можна зробити завдяки цій програмі співфінансування?
Що можна зробити? Все, що в будинку стосується місць загального користування, все можна замінити. Якщо ми починаємо з криші, читайте, покрівля, парапети, торцові стіни, тамбурні вікна, тамбурні двері.
Покрівля.
Якщо всередину ми заходимо в будинок, це, считайте, мережі, вода холодна, гаряча.
Електрика.
Електрощитові, от, власне, так, електрощитові.
Так, у нас були щитові, ще то ліфти. Кажу, все буквально. Що, якщо хтось щось хоче інше, ну, не знаю, вже іншого тут неможливо приписати, тільки то, що спільного користування.
Заміна вікон, чому?
Ну, вікна міняють, але наголошував. Але щоб вступити в програму, це має бути загальні збори співвласників. І 2/3 голосів має співвласників сказати, що ми хочемо за. І от недавно була ситуація, багатоквартирний будинок Симоненка 5. Чоловіка, каже, затікає між панельний шов, десь тріщинка невелика. Чому голова ОСББ не ремонтує, не утепляє фасад? Ну як голова ОСББ може самостійно утепляти, якщо має бути рішення загальних зборів, що вони хочуть вступити в програму і долучатися певними коштами? Бо не може бути, що голова ОСББ, давай я буду збирати, а потім, а що не виконано? Якщо співвласники не проголосували 2/3 голосів, то ніякої програми співфінансування не буде ніяких.
Ніяких дій не буде.
Все залежить, звісно, від співвласників. Тобто є будинки, де люди активні, йдуть вже по третьому кругу, а є будинки, де...
По третьому кругу це мається на увазі відремонтували мережі, далі беруть участь у ремонті ліфтів, чи покрівлі, чи той самий фасад.
Так. В інших видах.
Так? А
Звісно.
Так, бо деякі думають, що одне зробив і далі якби не можна робити.
фасади, до речі, утеплюють дуже часто.
Ми поясняємо, можна робити все. Міський голова питає, грошей достатньо? Достатньо. Ідемо далі. Гроші постійно додаються. Люди кажуть, а ми не встигнемо. Встигнете. Ця програма працює як номер один. От, наприклад, цього року жодної немає заявки на ремонт дитячих майданчиків і на електромережі. Що дуже дивно, і ми якби чекаємо, бо невже всюди так все відремонтовано. І люди кажуть, ні, ми спочатку внутрішні мережі, майданчики пізніше. Тобто все йде по черзі.
Угу. Скажіть, будь ласка, як долучитися? Хто охоче і почув, ще до цього не знав про цю програму, яким чином можна долучитися і чи не пізно зараз це робити?
Скажу вам, що не пізно робити, кошти є, але для того, щоб кошти передбачили під певний об'єкт, під певний будинок, має бути виготовлена проєктно-кошторисна документація. Бо не можна сказати, нам треба 100 тисяч, якщо по проєкту треба 20 тисяч, чи наоборот. Тобто виготовляється проєктно-кошторисна документація. Ну, по практиці, бо фактично по одному із багатоквартирних будинків, де є голова ОСББ, ми також вступили, замінили мережі. Ми що робили? Ми звернулися до проєктанта, порахуй нам орієнтовну вартість.
Він орієнтовно порахував, не замовляючи ще проекту. Ми зібрали загальні збори і сказали співвласникам, вартість робіт буде становити, наприклад, там 53 тисячі гривень. Все, мешканці проголосували. Ми вирішили, що ми вступаємо в програму співфінансування, що кошти чи йдуть з рахунку ОСББ, чи додатковими внесками, це також має бути обов'язково прописано в протоколі. Проголосували, назбирали 2/3 голосів, подали проект, ну, замовили вже проект, подали пакет документів, управління ЖКХ, це протокол, витяг з протоколу, це звіт про використані кошти за попередній рік. Вроді би все. І подаємо, комісія розглядає, подає на виконавчий комітет, виконавчий комітет затверджує, звісно, і все. І робота проводиться. Після того технагляд, обов'язково буде технагляд, який провірить, чи роботи, які були виконані, відповідають проекту. Бо, може, хтось думає, а, домовлюся з кимось і мені там схалтурять. Ні, технагляд провіряє, задає свої заключення, і все, ми маємо приємний результат.
Дякую. Наша розмова підходить до завершення, але у нас є ще у місті діє зараз така акція, дуже важлива для підтримки фронту, для підтримки Збройних сил України. «Озелени Тернопіль, підтримує Збройні сили України». Олег Іванович, розкажіть, будь ласка, можливо, хтось не чув ще, але має бажання долучитись до цієї акції. В чому суть і як це зробити?
Дякую, що це за це згадали. Ми всі бачимо, що дерева в місті старіють, вони доходять до своєї вікової межі, адже посаджені приблизно всі в 60-х роках. Ми можемо навіть вийти на вулицю Руську, на дамбу. Ми бачимо, скільки дерев зараз зрізається. І ясно, що треба висаджувати нові дерева. І от міський голова на одній з нарад каже: дивися, ми садимо дерева, а давай це поєднаємо з допомогою нашим воїнам, ЗСУ. Яким чином? От давай розробимо такі положення, що ми садимо дерева, але не просте дерево, а іменне дерево. Визначаємо локації, садимо іменні дерева, ставимо табличку, хто саме, іменне дерево, наприклад, там, родини Барвінських, так? Висаджено такого-то числа, дерево таке-то. І ця табличка буде весь час. А, відповідно, дана родина буде донатити на ЗСУ відповідні гроші. І там від 10 тисяч мінімальна до 20. Є люди, які вже і 100 тисяч кинули на ЗСУ. Тобто люди розуміють це. На даний я спочатку якби воно приглядалося, а зараз у нас просто потік заяв.
Так.
Я вам скажу відверто, я сам здивований. Ми вже дивимося, що місць не хватить стільки посадити, але я шуткую, місць вистачить. Тобто, дивіться, ми на даний час вже більше 800 тисяч донатів. 800 тисяч, це дуже потужно. 106 заявок. І люди приходять, сьогодні вже практично останній день, то я так розумію, ми або продовжимо, або що, бо люди приходять, а деякі кажуть, я хочу собі, Окремо батькові, окремо ще, тобто родинні речі навіть є, розумієте?
Угу. Це може бути і організація, так?
Фірма, організація, будь-хто. Бо люди кажуть, а що, дерево також за наші гроші? Ні, ми все зробимо самі, тільки донат. І ми поставимо табличку, все як має бути.
Угу.
І я думаю, це така ідея голови, <laughs> певно, всім сподобається, піде на всю Україну, тому що таке воно дуже оригінальне.
Скажіть, будь ласка, ну, ймовірно, продовжить, так, ще подав термін подачі?
Ми вже раз продовжили. І я зараз бачу потік заявок, побачив, то вже не буде коли, бо вже треба висаджувати.
Ну, теж. Коли звертатися? Куди звертатися, якщо люди хочуть взяти?
Звертати на Коперника 1, управління житлово-комунального господарства, відділ екології.
Так.
Заходимо, і там все розкажуть, які місця і так далі. В нас це все є, люди знають, приходять. Але вже якби треба, якщо хтось хоче, будь ласка, пришвидшіть, бо підходить час висадки вже.
Коли ви так висаджувати? Коли ви плануєте починати висаджувати?
Ми плануємо на початку жовтня вже висаджувати, тому що якби думали в кінці цього місяця, але ще тепло, ще поки треба трошки почекати.
На початку жовтня. Дякую. Дякую вам за розмову, дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами. Я хочу побажати вам спокійних вихідних і миру, і перемоги для України. До побачення.